Продам п'ять тонн меду по п'ятдесят шість гривень. Друзі, це, а вже ж не мої слова, чиї це слова, зараз я вам все розкажу більш детально. Друзі, кожний рік ціна меду та здача меду – це болюче питання. Чому болюче? Тому що якщо взяти шість-сім років тому, були такі роки, коли кіло меду стоїло п'ятдесят гривень. Уявіть собі, шість-сім років тому. Тому як зараз ціна не набагато більша, але ціни на все зросли набагато вищі, і взагалі бджільництво стало якби дорогувато для пасічників. Чому я кажу дорогувато? Тому що якщо ж взяти вкладення грошей у саме, ну, можна сказати, бізнес бджолярський і його прибуток, то, тобто, якщо ж, наприклад, я на прикладі скажу, що якщо вкласти там в сто, в пасіку сто вуликів, наприклад, це все відбивалося там, наприклад, за п'ять років. Якщо ж зараз вкласти сто, сто вуликів, то це все відіб'ється у вісім років. Тобто на тридцять відсотків бджільництво стало неприбильним. Вчора, буквально, друзі, вчора ввечері, лазивши по Фейсбуці, вибила мені така об'ява: продам п'ять тонн меду, срочно, тому що потрібні гроші, по п'ятдесят шість чи п'ятдесят шість чи п'ятдесят чотири гривні. Я точно не пам'ятаю. Сьогодні я хотів це оголошення знайти, я його не знайшов, тому що, скоріше за все, його видалили, тому що я під цим оголошенням, там багато вже було коментарів, і я теж написав свій коментар, що це не було оголошення самого пасічника, це якби була така, скажімо, підстава, тому що зараз ціна меду більше шістдесяти гривень, і якщо ж навіть людині срочно потрібні гроші, то ставити п'ять тонн по п'ятдесят шість гривень це просто нереально, тому що зараз позвонити любому заготовачу меду, він дасть вам, якщо, наприклад, зараз шістдесят один гривень, шістдесят два гривні кіло меду, то за п'ять тонн можуть дати шістдесят чотири до шістдесяти п'яти гривень за кіло меду.
В інтернеті багато обговорень про ціну та здачу меду, але знаємо, що ціна на мед в більшості росте після Нового року. Починається новий рік і починає рости ціна. Лютий, березень місяць. Але, друзі, оптова здача меду — це не означає, що його потрібно завжди здавати оптом. Є, друзі, ще роздрібна торгівля медом, але це потрібно робити заздалегідь. Тобто, коли ви відкачали вже мед, власне, в кінці сезону, то його потрібно деяку кількість тари розлити якби в півлітрові, в літрові, трьохлітрові відеречка, щоб далі можна було, наприклад, навіть оголошення Фейсбук викинути, і люди з задоволенням будуть брати мед. А вже ж мед соняшника в роздріб продати дуже важко, тому що його є дуже багато і він швидко кристалізується, що не до вподоби більшості споживачу. А от такий мед, як, наприклад, весняний мед, там липа, особливо акація, то такий мед добре можна збути в роздріб. Власне, друзі, я кожний рік, якщо здаю мед, то здаю тільки після Нового року, в лютому або ж березні місяці. В цьому році виникла така невідкладна ситуація, коли треба було срочно кошти. Пасічники знають, що і більшість пасічників, в принципі, частину меду здають зразу з-під медогонки, тому що більшість пасіків, пасіч, пасічників, в яких є багато вуликів, великі пасіки, то в них основний дохід, друзі, це з пасіки. Тому частину меду здається зразу з-під медогонки, щоб ці, щоб кошти реалізувати надальше, там закупити вулики, рамки, різний інвентар, вощину і, власне, прожити до слідуючого сезону. На цьому ж, друзі, я буду закінчувати. Вас хочу попросити, хто ще не підписаний на мій другий канал, він теж не менш цікавий. Там канал, друзі, про диких тварин, як я ось, власне, самі фотоловушки стоять. Там, друзі, зараз я вам покажу. Дивіться, друзі, в мене в майстерні завелися мишки. І ось, власне, я поставив шість, сім. сім поставив Е, мишоловок поставив на жарений хліб. І ось у мене стоїть одна фотоловушка з цієї сторони, і з цієї сторони стоїть друга фотоловушка. Тобто е, хочу зафіксувати, як будуть ловитися миші. Ну, таке якби дуже цікаво для глядача, цікаво, як ці, як це все буде відбуватися. Ну, в принципі, вчора я поставив ці живо, е, мишоловки. Вони ніч стояли, нічого не попалось. Ну, горіло світло. Можливо, світло якось мішало мишам е, попастися. Якби так. Тому цієї ночі я світло вимкну повністю і побачимо, як наші мишоловки спрацюють та наші фотоловушки, друзі. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати. Вам всім дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал, дивитесь мої відео та лайкаєте. Ну що ж, друзі, до зустрічі на пасіці. Ось, власне, пилок. Зараз побачите, що зла сім'я зробить з кумом. Ну що, зараз кум ще сюди.
Та ну тебе нахрен, блядь, чуєш?
Та не бійся.
Не боюсь. А, блядь! Іди нахрен, блядь, ти. Вся пуста? Чи ні?
Да, повністю на прольот.
А ну там не видно? Видно, блядь, голова в дворі.
Видно, кум.
Да.
Зараз ми, друзі, це діло примочимо.
Значить, я вам скажу, любі друзі, я з кумом спорти, хто буде нести, грубше, хто тоньше.
Батько, це липа, бля. І ще, і ще пилка в придачу.
<laughs> І ще й півпилка, блядь.
Кум пре дупло. Більше, ніж він.
Як старшої дружки. Бревно знімати не буду, бо тяжко висаджувати. А грузчиків нема. У нас там ще є дупло і не тільки дупло. Так що давайте. Скоренько підписуй.
Скоренько. Кум сказав, що скоренько підписувались.
Пилки поклав чи ні?
А?
Пилки поклав?
Да.